Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 27 червня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває перший нектарин в моїй колекції, тобто відкриває сезон нектаринів в моїй колекції сорт під назвою Rose Diamond. Плоди близько 150-200 грамів, дуже солодкі, смачні. Така присвойственна кислинка нектаринам є, вона надає шарму такого нектаринового саме. Плоди зараз уже частково м'які, мають такий сильний ванільний аромат з персиком змішаний по запах. Такі вони всередині, соку багато. Це ще навіть не повністю спілий плід. Таке легке прохрустування в м'якоті. Цукру багато. В общем, такий смачний, визрівший південний нектарин. Без прісності, без кислості такої, яка переважає над цукром. Тут цукор, аж занадто цукру, його розбавляє кислинка, яка якраз надає той самий смак, за який люблять всі нектарини. Сорт у мене ж давненько, років 10. Сортом задоволений. В цьому році я його омолодив, якби так сильненько. Плодів не дуже, але для себе достатньо поїсти, посмакувати. Ну, крону треба омоложувати. По кроні видно, що вона вся омоложена, зелена. Не знаю, як він поведе себе в північних регіонах, але південні і центральні регіони прекрасно себе почуває, дає відмінні результати. Такий прекрасний смачний нектарин під назвою Rose Diamond. Ранній, саме перший в мене в колекції. Він йде разом з Rebus 028, Starmay, Extreme Beauty, цими сортами. Але в мене він спочатку він відкриває, а ці за ним спінуть. Хоча може бути і навпаки, вони можуть і в один час перемішуватись, і один перед одного переганяти. От таке, це коли який рік. Зазвичай він спіне числа 10 липня в цьому році, все на 2 тижні раніше. Так що такий от невеличкий ролик по цьому сорту хотів показати. В кого нема, заводьте собі цей сорт, будете задоволені. На цьому відео буду завершувати. До нових зустрічей. До побачення.